Всім привіт, АГРОТЕХНАРІ! Сьогодні знімаємо кентаврика. Це мототрактор сто шістдесят б ен, оновлена модель з широкою рамою. Мотор стоїть джі ді шістнадцять, це перероблений сто дев'яносто п'ятий мотор, е, сімсот кубовий, дизельний. Розход тут в середньому десь літр, максимум півтора буде. І е, шістнадцять кінських сил. Значить, насос в моделях B N розташований на рамі з лівої сторони, напряму ремінь під, під'єднаний до шківа. Тобто насос може качати постійно, навіть з вижатим щепленням. Е, Під капотом знаходиться також напряму від двигуна е, зарядка на акумулятор, це генератор триста п'ятдесят ватний, непоганий, досить швидку зарядку дає, тобто під сорок п'ятого акумулятора дуже е, надійно і в принципі вистачає. Значить, по е, вихлопній системі нержавійка, якщо чесно, вона е, все ж таки ржавіє, років через п'ять люди поскаржаться, але з заводу ставлять чомусь такі замість чорних. Е, зразу кажу, що її можна, в принципі, укоротити, щоб у вас, якщо що, доходило, тому що висота десь метр дев'яносто чотири, верхня точка. Можна вкоротити спокійно на отак от, або навіть отут просто обрізаєте і приварюєте. Вона буде так само працювати, трошки гучніше буде звук, але в середньому плюс-мінус все те саме буде. Значить, колеса на моделях B N іду, по-перше, сім і п'ять шістнадцять заднє колесо, шість дванадцять переднє колесо, п'ятдесятий передній вал, задній вал, вірніше, на якому виставляється колія. Передня балка теж іде трохи збільшена, шістдесят на шістдесят іде, чи п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять іде балка, п'ятдесят на п'ятдесят внутрішня. Регулюється тяга, регулюється болтами, виставляється з діапазоном п'ятдесят міліметрів. Рама тут сто десять міліметрів, сталь два з половиною міліметри товщина, тобто дуже гарна рама. По місцю. Місця, платформа сама витягнута, тобто місця багато, якщо ви людина з високим зростом, вам буде, в принципі, нормально користуватися. Розширювальний бак гідравліки зміщений з крила, як на попередніх моделях, зміщений сюди, кріпиться напряму до рами, на отакий кронштейн, на болти стягується. Е, гідравліка працює в примусовому режимі, е, під отакий от маленький палець, е, шплінтуєте її на перехідну плиту, і під двадцятий палець у вас пере, е, причіпний механізм, той, що ставиться вже на е, там, копалки, сажалки, фрези і так далі. Е, є один ручійок вільний для того, щоб під'єднати або копалочку вібраційну, там, транспортерну, або косарку. Е, барабани йдуть е, досить таки надійні, товсті, чулок нормальний, вал п'ятдесятий, розсувається, затискаєте Е, Получається, ступицею виставляєте собі колію. Від метр до метр сорока розсуваються колеса, тобто по центрам у вас або метр, або метр тридцять. Е, по крилам. Крила передні в комплекті, зіп в комплекті, ручка заводна в комплекті. Коробка передач має три передачі основних вперед і одну передачу назад. Оце у нас переключення повишених, поніжених передач. Також він має е, стояночне гальмо, ось автомобільного типу, фіксує задні колеса. І це у нас розподільник на гідравліку. Чотири датчика, три з них, получається, фізичні, один здвоєний. Тобто вольтметр і мотогодини вони йдуть в одному датчику. Температура рідини і тиск у двигуні. На обкатці нормальний тиск це нуль один нуль п'ятнадцять. Якщо що, не думайте, що там мало масла або щось таке. Коли обкатка, заливають рівно стільки масла, скільки треба. І тиск буде показувати нуль один нуль п'ятнадцять максимум. Так, вони випускаються в усіх кольорах. До речі, от зніму вам моторчик джі ді шістнадцять сімсот кубовий. Вони випускаються в трьох кольорах: це зелений, синій, червоний. Доставка по всій Україні безкоштовна, е, гарантія два роки. Друзі, нашим клієнтам ми робимо комплектацію з фрезою сто тридцять сантиметрів і двохкорпусним плужком, мототракторним двохкорпусним плужком. дві тисячі шістсот доларів коштує на сьогоднішній день такий трактор, весь комплект. Доставка безкоштовна. Якщо вас зацікавила дана позиція, набирайте, ми на зв'язку. Пока-пока.